Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Президент Зеленський згадав про конфлікт із Трампом у Білому домі і пожартував про нього. Сталося це на церемонії вручення Шевченківської премії. Давайте подивимось і послухаємо, як це було.
Бо діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Я ще раз вітаю цьогорічних переможців. Ще раз дуже дякую усім українським творцям. Вибачте, що не в костюмі. Слава Україні!
Так, дійсно, є за що подякувати президенту Зеленському, хоча, звісно, це його робота насправді. Я маю на увазі не входити в кофті перед там Трампом чи ще будь-кимось. Це якраз таки його повне право і його рішення, суверенне рішення. А от робота його – це відстоювати інтереси України на міжнародній арені і навіть із такими титанами, як політичне керівництво Сполучених Штатів, яким би воно не було, інструментів тиску в них мега багато, але тим не менше, бачите, українське військово-політичне керівництво не здається і не здається перед цим тиском завдяки силам оборони України. От їм дякував президент Зеленський під час церемонії. Зокрема, дякував тим митцям, мисткиням, які долучилися до сил оборони, які відвідують фронти з виступами, які збирають свою творчість і в Україні, і за кордоном кошти на армію. Каже, я вважаю некоректним словосполучення «культурний фронт», і я думаю, ви всі погодитесь, адже фронт тільки один, там, де наші воїни, наші герої, там, де йде битва за Україну в прямому сенсі цього слова, та водночас наш національний спротив, спільна справа, справа кожного з нас на своєму місці. Українська культура точно це місце знайшла, усвідомлює своє значення і призначення. Вона дає українцям промені світла, такого потрібного в такі темні часи. Ну і, власне, вручення премії, так, вручення Шевченківської премії лауреатам цьогорічним відбулося. І процитував президент Зеленський вірш Шевченка: «Бо діла добрих обновляться, діла злих загинуть». Це псалми Давидові Тараса Шевченка напередодні, власне, Відзначали річницю народження видатного українського поета Кобзаря. Ну, власне, я закликаю всіх цю річницю продовжити сьогодні. Можете процитувати, прийти додому дітям розповісти вірш, а можете зробити це і ще й задонатити на Сили оборони України. Коли як не зараз варто задонатити на один із підрозділів, на одне з з'єднань уже тепер теж, на полк безпілотних систем «Немезіс». Nissan Navara для 412-го полку можна придбати ось за цим QR-кодом. Ну і, власне, підписавшись на соцмережі Немезіса, можна стежити за тим, наскільки ефективно працює цей підрозділ завдяки вашим донатам. Закликаємо вас відвідати Fund24 TV.ua, саме так звучить адреса нашого сайту, сайту нашого фонду, де ви можете і задонатити. Бачите, ми збираємо як на 412-й полк, уже 2% зібрали, а я тепер у мене є пояснення, чому сьогодні у нас так повільно рухається цей збір, тому що у нас сума доволі велика, майже вдвічі більша, ніж попередній збір, який ми закривали напередодні. Ну от сьогодні нам потрібно 560 тисяч. Інша специфіка, інший запит, інший пікап. Ну, власне, про що просять, те давайте і постачати. Я так думаю. Дякую вам за те, що донатите. Дякую, що ділитеся цим збором у соцмережах. Це дійсно працює. Дякую вам за те, що ви це робите. Ну і, власне, ще хороші новини з фронту. Так званий аналог шахеда, український аналог шахеда, вже нищить росіян на фронті повним ходом. Дешевий і мобільний дрон отримали в своє розпорядження бійці 12-ї бригади спецпризначення Нацгвардії України «Азов». Давайте подивимось. Ці кадри показали у фонді «Повернись живим». От, власне, летить це добро, летить, летить. Називається воно UAS Set. UAS Set. Ну, як тут не на американський лад не вимовляй, мені здається, приживеться UAS Set. Ось така проста назва. І називається так новітня українська зброя бригади Азов. Її придбали ті, хто донатив через «Повернись живим», через цей фонд. Ударний безпілотник простий в експлуатації, який ви бачите на своїх екранах. Бачите, копія, ну, маленька копія, мініатюрна. Проста в експлуатації, повністю автоматизована і вже влучає ворожі цілі на торецькому напрямку. З ним оператори ударних дронів будуть ще краще полювати на окупантів, їхнє озброєння, а також техніку. Ось про що кажуть у «Повернись живим». А ці прекрасні люди є захисниками, захисницями з полку Азов. І, власне, ось так виглядає те, що росіяни спершу вкрали цю технологію, ну, за гроші, звісно, вкрали, або за цукор, або що вони там поставили до того таки Ірану цю технологію, будемо так казати, запозичили, хоча і по-моєму, вона і не іранська, а, здається, вона, перш за все, ізраїльська та була технологія від самого початку. Так чи інакше, ці дрони росіяни називають герань, ми називаємо так, як вони є насправді, шахеди, Іранські, так, де би їх тепер не виготовляли за технологією. Ну а тепер от і український аналог, не имеющего аналога в мире дрона. Абсолютно за короткий термін створено і відправлено тепер уже на голови росіян.